Судове засідання оголошується відкритим, буде проводитись розгляд скарги Юрія Володимировича на постанову про закриття кримінального провадження. Сьогодні тридцять першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Прошу повідомити, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився прокурор Гутник, скаржник Скребець і слідчий Котеляк.
Встановлюємо особи тих, хто з'явився. Скребець з'явився, прошу підніміться, назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Е, Я Скребець Юрій Володимирович.
Так, роз'яснюється, що дану скаргу буде розглядати слідчий суддя Яворівського районного суду Львівської області Тесля з участю секретаря Хархаліс. Участь також приймає в розгляді справи прокурор Гутник і запрошений на розгляд справи слідчий Котеляк. Якісь клопотання до початку розгляду скарги є?
Так, є в мене клопотання.
Прошу.
Я прошу вас дозволу.
Коли говорите до суду, ви повинні вставати. Якщо вам відомі права та обов'язки, значить ви повинні вставати, звертаючись до суду. Прошу.
Е, Вибачте. Е, Прошу дозволити вас е, здійснювати відео та аудіофіксацію засідання представниками засобів масової інформації.
Зрозуміло. Так, аудіофіксація проводиться, про що ви були повідомлені тільки що. Е, відеофіксація у відповідності до чинного законодавства проводиться, якщо жоден з учасників процесу проти цього не заперечує. Тому клопотання ставиться на обговорення. Прокурор, не заперечуєте проти?
Ну, шановний суд, оскільки е, судове засід... в судовому засіданні здійснюється аудіофіксація, вважаю за неможливе і недоцільне проведення відеофіксації.
Тобто ви заперечуєте?
Так, ваша честь, заперечую.
Слідчий ваше...
Я вважаю так само.
Що?
Оскільки проводиться аудіофіксація, відеофіксація, нема підстав проводити.
Зрозуміло. Прошу присідайте. Значить, оскільки учасники, інші учасники судового розгляду заперечують проти фотофіксації, тому суд ухвалює задоволені клопотання в частині здійснення відеофіксації відмовити. Що стосується аудіофіксації, оскільки і так здійснюється аудіофіксація, вам дозволяється здійснювати аудіофіксацію, якщо ви вкажете прилад, який ви будете здійснювати, і цей прилад буде тут знаходитися.
Я зрозумів. Е, Прошу ухвалу мені е, дати.
Ви не є учасником процесу, тому ви не можете говорити.
Я сказав, прошу дати мені.
Я не кажу вам, я кажу людина, якась хоче щось сказати, невідомо.
Добре, я, я, я прошу дати мені ухвалу, е, в якій буде викладене це рішення.
Прошу. Значить, ухвала винесена усно, це протокольна ухвала, вона не оскаржується, тому окремої ухвали не буде. Прошу присідати. Ще якісь клопотання?
Нема, ваша честь.
Нема. Значить, яким приладом? Чи немає такого приладу?
Маю мобільний телефон.
Ви не є учасником процесу, тому фотоапарат, відеоапарат прошу винести з залу судового засідання.
Він буде, він буде здійснювати аудіофіксацію.
Ще раз кажу, фотоапарат, відеоапарат прошу винести з залу судового процесу.
Цей апарат буде, буде закритий як відеоапарат і буде здійснювати тільки аудіофіксацію.
Фотоапарат, відео. Я прошу не перешкоджати веденню судового процесу. Інакше це буде розцінено як неповага до суду, що тягне за собою накладення штрафу до тисячі сімсот гривень.
Я зрозумів. Пане суддя, цей апарат.
Апарат прошу винести з залу судового засідання. Значить, вказівки, розпорядження головуючого повинні бути виконані негайно. Заперечення не приймаються. Які питання ще?